Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за те, що ділитесь моїм відео і їх бачать більше людей, за те, що залишаєте приємні коментарі під відео. Дякую вам. Будемо дивитись таро-прогноз для водоліїв на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимося по всім сферам. Подивимось три важливі події: професійну діяльність, фінансові справи, особисте життя, на що звернути увагу в плані здоров'я і підказку, пораду або застереження, що вам покажуть вищі сили. Отже, спочатку дивимося три важливі події місяця, липня місяця для вас, водолії. Перша важлива подія, друга важлива подія, третя важлива подія. Далі, водолії, що очікує вас в професійній діяльності в липні місяці? Що очікує вас в професійній діяльності? Так, як складуться у вас фінансові справи, для чого бути готовим, чого очікувати взагалі по фінансам в липні місяці? Так, водолії на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Що очікує вас в особистому житті в липні місяці? Так, на що звернути увагу в плані здоров'я? Так, порада, підказка або застереження вам на липень місяць. Що покажуть вищі сили, що покажуть карти. Так, отже, дивимося спочатку перші три події. Так, в цілому, якась по місяцю це може бути нечесна поведінка когось, яку ви не бачитимете, або взагалі якась певна інформація, яка не дає вам правильно прийняти рішення, адже ви її не знаєте. Тобто, як би ви не приймали рішення, не знаючи цю інформацію, ви правильно не можете вчинити, але, можливо, все розкриється, можливо, це в інакшому, в інакшому смислі. Але якщо навіть на одну з подій випадає на місяць карта сонечко, це означає успіх, удача, задоволення. Можливо, ви поїдете відпочивати туди, де сонечко, на море, можливо. Хтось кудись може поїхати на відпочинок, адже зараз літо, час відпусток. Взагалі це карта успіху, удачі, самореалізації. Означає, має тільки добрі, гарні значення.
Можливо, до речі, дивіться, по карті місяць ви не помічаєте. Можливо, от карта сімка жезлів означає шахрайство, може знати крадіжку. Можливо, хтось щось вам не так подає, не в тому світі певну інформацію. Просто тут ще порада: перевіряйте всю отриману вами інформацію в двох або з трьох джерел, які між собою не контактують. Ще одна подія: будете вдосконалювати свої уміння і навички, можливо, в хобі, можливо, в роботі. Так, що у нас професі... у вас в професійній діяльності і фінансові справи? Так, ну, на дні тут е, карта будете відточувати свої майстерності. Дивіться, перемог, перемог у вас багато, як грамоти, медалі, якими увішана стінка, да? І ви відточуєте свою майстерність. Так, працювати вам треба буде в команді. І по десятки мечів. А ну, давайте подивимося, професійна діяльність, що це таке. Угу. І допомога вам ще йтиме. Дивіться, в професійній діяльності. Тут коло карти місяць випала ця десятка мечів. Це означає якась неприємність, яка вразила, ну, як ножі в спину. Тобто ви цього не очікували. Підлість з спини щось робити. Так, але це триватиме недовго. Чому? Це закінчується вже етап по десятки, закінчення старого етапу і початок нового, кращого, як з нового листа. І тут дійсно йде з нового листа. Можливо, ви професію зміните. От в старій вам щось не подобалося, ви підете в нову. Можливо, ви мріяли навіть або своє хобі, хобі, або якусь нову професію засвоїти. І тут дійсно вам ваша мрія збудеться, але нова, можливо, навіть і легко буде це зробити, змінити після того, що сталося. Так, по фінансовим справам, дивіться, ви щось, по десятки мечів, можливо, щось втратили. Можливо, заплатили вам за якийсь проект трішки менше, або взагалі менше, ніж обіцяли, можливо, в два-три рази. Бувають різні ситуації по фінансам. Ем, ну, щось от не заладилось по фінансам, то вам прийде допомога, хтось вам допоможе і все у вас налагодиться. Тому що тут навіть є карта працювати в команді, відточувати свої уміння, навички майстерності. До речі, дивіться, у вас випало і там, і там в тій колоді, відточуйте свої майстерності. У вас буде здійснення вашої мрії. Працюйте, не відволікайтеся на неприємності, вони нас змушують зупинитися. Не робіть цього.
Так, що буде в особистому житті, в плані здоров'я? Ага, і порада підказка. У особистому житті буде прояв якоїсь людини мечевої. Так, мечі у нас близнюки, Терези, Терези, водолії. Можливо, це ви по-новому щось будете робити. Так, шанс. Зараз покладу. А ну що ж у вас в особистому житті? Якась мрія ваша збудеться. Так, буде ваше кохання. Якась мрія збувається у вас, дивіться, шанси йдуть вам великі, хоча тут і пентаклівий е, шанс, але щось буде по-новому. Раніше у вас було не так, тобто трішки не так буде. Ваша мрія збудеться про особисте життя, це стосується, і е, ви будете в стані закоханості. Можливо, ви давно мріяли закохатися, щоб відчути знову це почуття. По здоров'ю. Карта блазень. Тут не зловживайте снодійним. Так, не вживайте багато алкоголю. Можна трішки в міру, але не багато. Так, тварини то вас люблять, але дивіться, можуть бути випадки нападу тварин. Остерігайтесь, дивіться по поведінці тварини. А в цілому з легкістю все у вас добре. Якщо навіть займаєтеся спортом, то в липні місяці не перевантажуйте своє діло, своє тіло навантаженнями. Так, далі. Порада, підказка, застереження. Тут, скоріше, вам підтримка йде. Дивіться, десятка кубків випала. Для когось щаслива сім'я. Можливо, запропонують руку і серце. Для когось це успіх, удача. В даному випадку, як і карта Сонце, дуже гарні оце карти Сонце, зірка, десятка кубків. Тут теж зірка у вас випала, здійснення вашої мрії. Дивіться, і туз пентаклів як величезний шанс. Дуже гарні карти вам випадають. Взагалі по радузі, по цій карті щастя, успіх, удача, задоволення. Дивіться, дивіться, всі заспокоєні в своєму домі, спокійні емоційно, щасливі. І якийсь туз пентаклів іде. До речі, можливо, вам це компенсація якихось неприємностей в фінансових справах і в професійній діяльності там, то вам іде величезний шанс. Могли, можливо, виграти в лотерею, можливо, якась такі гроші, які не дали вам вчасно, дадуть пізніше, або взагалі подарунок якийсь великий отримати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.